Площа Коліївщини. А ходимо на Староєврейську. Підемо вже в напрямку до Краківської. Ще не так пізно, але будемо завершувати вже прогулянку. Буду вдячний за лайки, за коментарі.
Біля себе посаджу тебе, дивитимемось небо.
Сербська. А підемо все-таки на Староєврейську, а звідти праворуч вже повернемо на Галицьку площу Ринок в напрямку Краківської. 20:19. Пам'ятаєте, іноді варто зупинитись для того, щоб потім побачити більше. Ну, наливка дуже багато відвідувачів. Це теж так якби логічно. А я би сказав, набагато правильніше сказати відвідувачок.
Ну що, я йду куди собі йду, знаю. Вам же почну бажати так здалеку гарного вечора. Щоб у вас все було завжди чудово і прекрасно. Приїжджайте у Львів, наше класне місто. Тут гарно, бачите. Тут повертається на деякий час знов ця епоха розпусти, за яку Львів люблять. Знов вечори шумні, знов багато людей. Знов ваша поїздка у Львів не мине в холосту, як прийнято казати. Як каже пан директор з розвитку, контент давай. А тут контенту на цей раз ого-го, ого-го. Щоб ви, пане директор, ще той весь контент усилили. Але кафе, знову ж таки, от, чомусь люблю заглядати в кафе, столики вільні. Хоча на вулицях людей багато. Триває тепла весна, гарна погода. Теж сприяє тому, що люди гуляють. Ну і плюс, я вже казав, львів'яни такі дурні, вони знають, що поїсти можна і вдома. А туристів нема. Ой. Дай Бог, будуть літом туристи. Побачите ще заповнені ресторани. А поки що. Bye-bye, воє-воє. Добраніч.
А що Леся якраз сказала?
Невже цій дівчині не казали, що як курити не виростеш? А йде й курить. Я сподіваюся, її мама не побачить це відео, та негарно буде з мого боку, та. <laughs> Ой.
От поліція. Цікаво, з якого питання приїхала. Напишіть там в коментарях, як ви думаєте, з якого питання там стоїть поліцейський автомобіль, в якому, крім поліцейських, є інші люди. Та? <laughs> Краса, краса, краківська, дивіться, яка краківська запакована аж до церкви. Люди стоять. Ну, прямо. Ми прямо, прямо і на Лесі Українки, напевно, повернемо. Та, або можемо наступну, я на Жишки. Та як скажете. Тут же вуличні музиканти Go Out. Йдемо Лесі Українки. Подобається мені ця вулиця, Леся Українка теж. Ха, дівчата побачили інстаграмне дзеркало. Це надовго. Так що ще раз нагадую, підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте. І в майбутньому не пропустите інші наші класні і дуже класні відео. Прямо, до речі, тут театр Марії Заньковецької, а далі оперний театр.